В останній раз в цих горщиках готувала моя мамуля. Її вже як 3 роки немає поруч зі мною, а я наводила порядок у кухонних шафах, і ці горшочки потрапили мені на очі. Тож приготую таку картоплю, як колись готувала моя мамуля. Спочатку в горщики кладу обсмажену моркву з цибулею. Далі картоплю, нарізану на невеликі кубики. Картопля у мене сира, але я обдала її крутим кип'ятком. Трохи присолюю і додаю приправу до картоплі та перемішую. Додаю обсмажені гриби і обсмажене до півготовності м'ясо. М'ясо підійде будь-яке, я взяла свинину. Останнім шаром кладу натертий сир, накриваю горщики кришкою, ставлю в холодну духовку на 1,5 години при температурі 160 градусів, готую 1,5 години. Виходить смачна, проста і ситна страва.